Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну рибку українських водойм – це верховодка звичайна. Верховодка звичайна, по латині Alburnus alburnus, риба родини коропових, найпоширеніша в Україні. Водиться у великих кількостях майже у всіх прісноводних водоймах. Найчастіше її називають верховодка, уклейка, себель і чебанчик. Поширена у басейнах Азовського, Балтійського, Чорного морів, північної частини Каспійського моря і західного узбережжя Білого моря. Мешкає в річках, проточних озерах, водосховищах та струмках. Довжина її тіла сягає 10-12, рідко більше 17 см, вага до 60 грам. Тіло видовжене, стиснуте по боках, з черевним кілем. Голова маленька, з видовженою нижньою щелепою. Має пелагічне забарвлення, синювату або зеленувату спинку і сріблясті боки та черевце, властиве рибам, що живуть у товщі води. Луска дрібна, слабко тримається на тілі. Статевої зрілості ця риба досягає на другому-третьому році життя, тривалість якого становить 7-9 років. Нереститься, починаючи з травня до липня, тільки за теплої та сонячної погоди, в декілька етапів. Ікринки прикріплюються до водяної рослинності та коріння дерев і кущів, де запліднюються самцями. Личинки з'являються на сьомий-восьмий день і тримаються у рослинності біля поверхні води. Веде денний спосіб життя, мешкаючи на глибині не більше півметра, а в теплу погоду біля самої поверхні. Живе переважно у водоймах з чистою водою та нормальним кисневим режимом. Збирається у зграї і тримається поблизу перекатів та ям з піщаним дном, а також біля дерев, що нависають над водою. Верховодка майже всеїдна. Харчується зоопланктоном, дрібними ракоподібними, комахами, живиться також ікрою та личинками риб. Рибопромислового значення немає, та наносить шкоду, знищуючи ікру інших видів риб на деяких водоймах стада верховодки під час нересту ляща, сазана, плітки здатні знищити до 50-80% відкладеної ними ікри. Водночас вона являється цінною складовою меню прісноводних хижаків наших водойм, формуючи більшу частину раціону, зокрема, білизни і судака. У гастрономії цю рибу використовують рідко, хоча виялена верховодка має чудові смакові якості. Також з неї роблять шпроти, а іноді смажать до стану чіпсів. На що краще ловити верховодку?
Ловлять верховодку легкою поплавцевою вудкою та нахлистом поверху або в півводи. Основна насадка – кімнатна муха. Восени, у вересні-жовтні, коли вона йде на глибину, насаджувати можна мотиля або маленького червоного черв'яка, тримаючи приманку ближче до дна. Вудіння верховодки – справжня школа для починаючого рибалки. Саме на цій тренувальній рибі відпрацьовується вміння виробляти підсічки і витягувати улов з води. Справа в тому, що приманку верховодка бере з розгону і тут же тягне поплавець у бік або занурює його. Варто лише на частку секунди забаритися з підсіканням, як приманка буде викинута з рота. Правда, це ще не означає, що залишена в спокої, верховодка рідко розлучається з крихтою і буде знову смикати насадку до тих пір, поки не зіб'є її або сама не попадеться на гачок. Підсікати її треба моторно, відразу, як тільки поплавок почне рух, подьоргуючись на місці поплавок свідчить лише про те, що вона зацікавилася насадкою. Але сильної підсічки робити не можна, досить ворухнути лише кінчиком вудилища, інакше губи уклійки будуть неодмінно порвані. Слабкі губи верховодки примушують також деяких завзятих вудильників відмовлятися від шкідливої звички висмикувати з води спійману рибу з такою силою, що вона летить на берег через голову рибалки. Верховодку подібним маневром витягати з води рідко вдається, як правило, вона, хоч і з порваною губою, але сходить з гачка. Після 5-10 сходів мимоволі станеш проявляти обережність при ловлі. Рибалок, які спеціально полюють за верховодкою, у нас дуже і дуже мало, хіба що початківці. Її ловлять зазвичай попутно з яльцем і пліткою. Але все ж таки, ця риба заслуговує уваги. М'ясо її за вмістом жиру 12% перевершує м'ясо ляща. А при певній вправності верховодок можна наловити велику кількість. Гарні вони в консервованому та особливо у вяленому вигляді. Верховодки чудово йдуть на наживку, при лові хижаків, ними ласують судаки, жерехи, головні та щуки. Друзі, а ви хоч раз ловили верховодку? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!